Перший матч сезону, важлива емоційна перемога над фаворитом і, як наслідок, 3 бали у скарбничці львів'ян. Такого старту чемпіонату в елітному дивізіоні в чорно-жовтої команди ніколи ще не було. Попереду Ворскла. Слава Україні, друзі! Вас вітає YouTube канал Ruh TV. Це наша традиційна рубрика Inside Ruh. Ну що, поїхали?
Треба забувати цю перемогу, рухатись далі. Тому що попереду складні матчі, воно нічого не означає. Звичайно, що приємно, що перемогли бронзового призера, але потрібно рухатись далі. Ми тренуємося в звичному режимі і будемо грати так, як ми плануємо грати, як ми тренуємо. Ми не будемо міняти нічого.
Вже сьогодні всією країною тримаємо кулаки за Ворсклу у матчі проти грузинської Діли в єврокубковій грі. Ну а в неділю, звичайно ж, вболіваємо за жовто-чорних. Чи зуміють підопічні Віталія Пономарьова скористатись складним календарем нашого суперника та які сильні сторони можна виокремити у ворсклян? Давайте запитаємо у хлопців.
Вони грають один в один, і тому, якщо правильно використовувати зони, то можна добре вибігати в контратаки. Ворскла, на мою думку, одна з тих команд, яка фізично чуть ли не найсильніша команда в українській прем'єр-лізі.
Ну, звичайно, є якийсь там фактор, що може якісь трошки втомлені приїдуть, але ми будемо виходити на гру підготовленими, з хорошим настроєм після перемоги і надіємося на важливі 3 бали.
До поєдинку з «Ворсклою» рухівці підходять без кадрових втрат, а от у полтавській команді через дискваліфікацію проти жовто-чорних не зіграє Ігор Пердута.
Я все-таки рахую, що Ворскла досить якісна, хороша команда, тому треба дуже відповідально до цього матчу готуватися.
По першому матчу не можна судити, але, як кажуть, як почнеш, так і продовжиш, тому будемо старатися робити те, що від нас очікують.
Матч між «Ворсклою» та «Рухом» відбудеться у неділю 6 серпня. Трансляція на ютуб-каналі УПЛ ТБ, тож не забудьте підписатись. Початок експертної студії вже о 18:15, ну а сам матч розпочнеться о 19:00. Слідкуйте за грою у прямому етері та вболівайте за улюблену команду. Буде бій!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.